Треба обірвати ягоди йошти. Не дуже вродила, а є ще, але вітер побивав з дощем, коли був вітер і дощ. А трошки є, треба її обірвати. Так пахнуть флокси, так пахнуть. Йошта. Кисленька. Кажуть, корисно. А цей агрус має зелене листя. Може, тому що в тіні йому тут добре. І ягоди пізніше дозріли і дуже смачні, аж солодковаті. Лаванда. Треба вже зрізати. А на цьому кущі вона вже якась стає така переспіла, перезріла. Може, пізно вже зрізати. Ай-яй, не встигла. Як цікаво, кольори які. Лаванда фіолетова, а в ставку вода аж синя. Чорнобривці квітують. Краса. Зрізала лаванду. Такий запах, така запашна запашність. <laughs> Дуже пахне.